Район Весола, 155 метрів квадратних. В комплектацію входять сонячні батареї, помпа тепла та рекуперація без дозволу від Міністерства внутрішніх справ Польщі. Тобто кожен іноземець може його придбати. У нас десь біля 70 метрів квадратних. Одразу вихід на ваш власний огродок. Зараз ми відкриємо та подивимось. А власний ваш огродок десь 80 метрів квадратних. Подивіться. Тут у нас дві окремі кімнати. Тут ще у нас одна кімната, як ви бачите, і також дуже просторий санвузол. У нас вікна від полів до стелі. Тут у нас можна зробити дитячу вид у затишний двір. Подивіться. Клас, я б тут жив. Санвузол досить таки просторий, тут спокійно поміститься величезна ванна. Бонусом цього будинку є додатковий третій поверх. Можна повністю облаштувати та зробити під себе. Залишилося лише два таких будиночки. Вони є останніми, тому скоріше пишіть мені в Direct, і ви станете власником цього чудового будиночку.